Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – історія виникнення пристроїв для роботи інформацією. Але перед тим, як почати вивчати нову тему, давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами з'ясували, що під час зберігання або передавання повідомлень відбувається кодування повідомлень, тобто подання їх за допомогою визначеного набору символів. У багатьох сучасних технічних пристроях використовують цифровий спосіб кодування повідомлень, коли кожен символ закодований спеціальним набором з одиниць та нулів і зберігається в пам'яті комп'ютера під окремим кодом. До таких способів кодування належить і кодування у сучасних комп'ютерах. Отже, тепер ми з вами можемо почати вивчати історію обчислювальної техніки. Її можна поділити на три етапи: домеханічний, механічний та електронно-обчислювальний. Давайте більш детально розглянемо кожен етап. Абак. Цей пристрій належить до домеханічних пристроїв. Перший переносний обчислювальний інструмент абак з'явився в Вавилоні близько трьохтисячного року до нашої ери. Древньогрецький абак – дошка або саламінська дошка по імені острова Саламін в Егейському морі представляв собою посипану морським піском дощечку. А ось римляни удосконалили абак, перейшовши від дерев'яних досок, піску і камінчиків до мраморних дощок з виточеними жолобками і мраморними кульками. Рахівниця теж належить до домеханічної ери. У Китаї рахівниця Суанпан складалася з дерев'яної рамки, розділеної на верхні та нижні секції. Палички відповідають колонкам, а бусинки – числам. У китайців в основі підрахунків була не десятка, а п'ятірка. У Японії цей пристрій для підрахунків носив назву серобян. Підсумовуючий пристрій. Перший у світі ескізний малюнок тринадцятирозрядного десяткового підсумовуючого пристрою на основі коліс з десятьма зубцями належить Леонардо да Вінчі, який жив іще у п'ятнадцятому столітті.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році по кресленням Леонардо да Вінчі американська фірма ай бі ем по виробництву комп'ютерів з метою реклами побудувала робочу машину, яка виконувала функції підрахунку. Паскаліна. Цей пристрій також належить вже до механічної ери. І це був перший механічний цифровий обчислювальний пристрій, який винайшов великий французький вчений Блез Паскаль. Шести- або восьмирозрядний пристрій на зубчатих колесах, розрахований на підсумовування та віднімання десяткових чисел. І винайдений він був ще в тисяча шістсот сорок другому році. Арифмометр. Через тридцять років після Паскаліни у тисяча шістсот сімдесят третьому році з'явився арифметичний прилад Готфріда Вільгельма Лейбніца для виконання арифметичних операцій, включаючи множення і ділення. Машина Бебіджа. У дев'ятнадцятому столітті англійський учений Чарльз Бебідж розробив проект машини, яка надихнула конструкторів на створення перших електронно-обчислювальних машин. Логарифмічна лінійка. Логарифмічну лінійку розробив англійський математик Вільям Отрід у тисяча шістсот двадцять другому році. Обчислювальний пристрій, що дозволяє виконувати кілька математичних операцій множення і ділення чисел, піднесення до ступеню, обчислення квадратних і кубічних коренів, обчислення логарифму, тригонометричних функцій та інші операції. Електронно-обчислювальна машина або Е О М, як ми її називаємо скорочено. Перша електронно-обчислювальна машина створювалась в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок шостому роках у С Ш А і називалася ЕНІАК – електронно-числовий інтегратор і обчислювальник. Ця машина містила близько вісімнадцяти тисяч електронних ламп, багато електромеханічних реле, причому щомісяця виходило з ладу близько двох тисяч ламп. У цих машин був серйозний недолік. Програма, що виконувалася і зберігалася, була розташована не в пам'яті машини, а набиралась складним способом за допомогою зовнішніх перемичок.
Перша на євразійському континенті електронна обчислювальна машина створена була в Інституті електротехніки Академії наук України під керівництвом академіка Сергія Олексійовича Лебедєва. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому роках МЕСМ, як вона називалась скорочено, була найбільш швидкодіючою, близько трьох тисяч операцій у хвилину, і практично єдиною в Європі машиною, що знаходилась у постійній експлуатації. Комп'ютери. Згодом електронні обчислювальні машини стали називати комп'ютерами, що в перекладі з англійської мови означає обчислювати. У наш час важко уявити наше життя без комп'ютерів. Але за весь період з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року по наші роки комп'ютер постійно еволюціонував. Пристрої становились більш компактними та, як звичайно, більш швидкодіючими. І сучасні комп'ютери мають набагато більше можливостей, чим ті комп'ютери, які були перед ними. Що ж, діти, ми з вами трішки вивчили історію виникнення обчислювальної техніки. Я маю надію, що урок був для вас корисним та цікавим. Дякую вам за увагу. До побачення!